Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами будемо готувати ліниві бандерики. Рецепт дуже швидкий і дуже смачний. Ви бачите, що я нарізала курячу грудку і також нарізаю цибульку. Все на звичайні шматочки, зручні для того, щоб зробити фарш. Ну просто щоб усе пролазило у м'ясорубку. У фарш я додаю солі, перцю, ви можете додати ще якихось спецій, якщо хочете. Все до смаку, у мене лише це, і мені так подобається більше. Вимішую гарненько фарш, щоб добре перемішались усі спеції, і роблю кляр. Для кляру я беру 4 яйця, також додаю трохи молока, ну там зовсім трохи, можна взагалі без молока, у мене просто було, тому я додала, можна тільки яйця. Солі, перцю, ви можете класти до смаку спеції, все, що любите, перемішую і готово. А от щодо тіста, я не робила ніяких налисників, я просто купила тісто філо, нарізала його на довгі смужечки. Ну, дивіться, не такі, не дуже широкі, там 4-5 см, не більше. Нарізала. І зараз покажу вам, як я закручувала ці бандерики. Взагалі нічого складного, я, звісно, трохи потренувалася перед цим. Ось взяла тісто філо, свою смужечку, і на кутик викладаю трохи фаршу. Ну так, дивіться, не дуже, щоб мало було. І ось так трикутничками починаю закручувати. Нічого складного, трикутничок сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. І все. Бачите, ще раз покажу вам, щоб ви не крутили відео вперед-назад. Бачите, на кутичок трохи поклала фаршу і ось туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди цей трикутник і готово. Ну, хвостик, якщо залишився, його ось так чик, і все, готово. Бачите, накрутили таких трикутничків, кожен трикутничок у яйце вмокнули і обсмажили. На смак дуже класно. Рекомендую.